Віра Савицька та Людмила Галанзовська уже вдруге ініціюють проведення акції за мирне вирішення конфлікту на Сході. Окрім цього, жінки займаються волонтерською діяльністю.
Запрошуємо всіх житомирян приєднуватися до таких акцій миротворчих, щоб об'єднатися разом з російськими жінками, з російськими дітьми. Ми не для того ростимо дітей, щоб вони гинули, як наші, як українські діти, так і російські діти.
Ми будемо вимагати, то будемо звертатися до, і вже ми вчора звернулися до, так, до такої, до матерів російських солдатів з тим, щоб вони перекривали військові частини, щоб вони перекривали дороги, щоб вони не допустили, щоб їхні діти, бо тому що в нас є діти, в нас також є сини, йшли на війну, де гинули, бо тому що їх потрібно виносити дев'ять місяців, народити і виховати, виростити дитину. І тепер дуже обідно, коли ці діти, діти гинуть. І щоб донести цю інформацію до матерів російських солдатів, ми організовуємо таку акцію.
У тому, що саме матері мають впливати на ситуацію, що склалася в країні, активістки впевнені. Адже у свій час це допомогло житомирянкам не пустити своїх синів воювати проти власного народу на Майдані.
Ви знаєте, коли був Майдан, під час Майдана, коли мала наша військова частина відправлятися на Майдан Київський проти народу, коли ще був Янукович, то ми вплинули, ми, жінки, вплинули, ми перекрили дороги, ми підпирали туди, тоді тролейбусом ворота військової частини, і ми цього не допустили. Ми також думаємо, що так само можуть зробити жінки Росії. І не тільки жінки.
Зараз наші діти захищають, наших жінок, діти захищають кордони своєї країни, а російські йдуть сюди загарбниками.